Повернення в далеку далеку галактику, карколомні пригоди майбутнього короля піратів, найгучніший скандал в історії Сполучених Штатів, нова частина нашого улюбленого подкасту та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми традиційно обговоримо всі найгарячіші новинки серпня. В ролику об'єднані фільми та серіали, а в описі ви знайдете детальну інформацію про релізи. Щиро подякував за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. І всім приємного перегляду. Відкривають серпень «Батьки року» з четвертим та фінальним сезоном. Це продовження чудового британського серіалу, який, висвітлюючи тяжке життя сучасних батьків, вміло балансує на межі серйозної та неймовірно смішної історії. Події нового сезону розгорнуться через декілька років. Персонажі Мартіна Фрімена та Дезі Хаггард опиняться на межі розлучення, а їх подорослішавші діти принесуть нові випробування. Адже, як натякає трейлер, новина про незаплановану вагітність дівчини Люка та перше кохання Ави сколихне родину Ворслі. Автори, безперечно, продовжать з притаманним англійським стилем та іронією говорити на актуальні теми, а на якій ноті закінчиться життєва історія і чи зможуть герої подолати чергові конфлікти, ви дізнаєтесь вже зовсім скоро. Ритміка. Яскрава енергійна драмеді про сходження відчайдушної домогосподарки на п'єдестал фітнес-індустрії повертається з фінальним третім сезоном. Шейла Рубін продовжить втілювати в життя свої амбітні ідеї. Вона з головою зануриться не лише у ванну з крекерами, але й в нові стосунки та відчайдушно протистоятиме жорстокій конкуренції. За словами творців, останній розділ глибокої історії, здебільшого націлений на жіночу аудиторію, підведе Шейлу до гідного фіналу, на який заслужила як головна героїня, так і її шанувальники. Загублені квіти Еліс Харт. Екранізація одноіменного бестселера Голлі Рігланд сфокусується на історії дорослішання головної героїні. Втративши обох батьків під час загадкової пожежі, дев'ятирічна Еліс переїжджає на ферму до бабусі, де й дізнається похмурі секрети своєї родини. Глибока історія охопить багаторічний період, і трагічне минуле переслідуватиме Еліс протягом усього шляху. Трейлер натякає на таємничу та емоційну поїздку довжиною в життя, а Сігурні Вівер підкреслила, що глядачам не варто очікувати на виключно драматичну оповідь, адже серіал здивує своєю багатошаровістю, поворотами і в цілому має залишити незабутнє враження. Убивство в одній будівлі. Легка, іронічна та дотепна детективна комедія про любов до жанру True Crime повертається з третім сезоном. Його події розгорнуться відразу після смертоносного фіналу. Бродвейський дебют популярного актора у виконанні Пола Рада трагічно обірвався.
Ексцентрична трійка детективів уже традиційно будуватимуть різноманітні теорії, займатимуться пошуком доказів, опитуванням свідків та, найголовніше, документуватимуть процес розслідування у своєму улюбленому форматі. Окрім ряду із запрошених зірок, у третьому сезоні точно з'явиться оскароносна Меріл Стріп, яка гратиме одну з головних підозрюваних. Впевнений, що компанія незграбних, але кмітливих подкастерів не втратить свій запал і продовжить розважати мільйони глядачів в міру заплутаними розслідуваннями та особливою атмосферою. Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя. Нова інтерпретація культових персонажів познайомить із чотирма досить юними черепахами, які все життя ховалися від навколишнього світу, невгамовно тренувалися та поглинали піцу. За допомогою оновленої до невпізнання Ейпріл О'Ніл вони планують завоювати довіру жителів Нью-Йорка та зупинити таємничий злочинний синдикат, який буквально складається з армії мутантів, що планують підкорити світ. Якщо не брати до уваги звичні для сучасності відходження від канону, черепахи виглядають дійсно непогано. Трендова стилістика в дусі кота у чоботях та людини-павука мені до вподоби, а всі промоматеріали натякають на дуже яскраву та по-доброму наївну пригоду. Донателло почуває себе настільки вільно за кермом, тому що знає про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам ним скористатися, коли потрібно буде придбати страховку на автомобіль або туристичний поліс для закордону. Це як максимально зручний інтернет-магазин, адже саме на Hotline Finance зібрані страховки від усіх страхових компаній. А ще тут є корисні фільтри, щоб ви могли самостійно знайти ідеальний для себе варіант. Вибирайте потрібну вам страховку з потрібним набором опцій. Заповнюйте дані, вводьте мій промокод навколо кіно 10 заради гарантованої знижки в 10%. Оплачуйте і досить зручно, просто та швидко отримайте готову страховку на e-mail. Страховка з вигодою, звісно, Hotline Finance. Посилання та промокод в описі. Користуйтеся. Місія Стоун. Це шпигунський бойовик, в якому диво жінка Галь Гадот спробує ефектно вірватися на споконвічну територію Джеймса Бонда, Ітана Ханта та Джейсона Борна. Агентка секретної міжнародної організації, скориставшись допомогою персонажа Джеймі Дорнана, повинна якнайшвидше зупинити небезпечного хакера, що намагається викрасти смертоносну зброю. Місія Стоун продовжує серію дорогих, масштабних та зіркових фільмів Netflix, де сюжет витискають на задній план ефектні екшн-сцени, якими може похвалитися буквально кожна секунда трейлера. Ну і, звичайно, Галь Гадот в образі сталевої жінки виглядає ідеально. В цілому вам варто очікувати нехитрий жвавий літній блокбастер, який можна переглянути, не виходячи з дому.
Таблетка від болю. Гострий як скальпель серіал розвиває події навколо одного з найгучніших скандалів в історії Сполучених Штатів. Він розповість про нечисту на руку компанію, яка стала винуватцем тривалої опіоїдної епідемії, і простий народ, який в силу обставин зіткнувся з її жорстокими наслідками. Горизвісні події будуть висвітлюватися з точки зору людей, які вигадали, поширювали, приймали, а також хотіли позбутися вбивчого препарату. Трагічна, напружена та моторошна історія, що викриває людську жадібність і демонструє багатогранний погляд на події минулого, однозначно заслуговує на вашу увагу. Але буквально декілька років тому Hulu в серіалі «Ломка» вже дуже круто її розкрили. І чи зможе Netflix по-новому обіграти шокуючий інцидент, залишається питанням. До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли б побачити на каналі добірку згідних багатосерійних проєктів, заснованих на реальних подіях. Гран Туризмо. Гаряче очікувана спортивна драма, заснована на серії ігор та реальній історії британського геймера Яна Мандербора, який став професійним гонщиком. За сюжетом юний хлопчина, що проводить увесь вільний час у грі Гран Туризмо та страждає від напружених відносин з батьком, неочікувано отримає золотий квиток. Яну пропонують взяти участь у серії геймерських змагань та згодом під пильним контролем тренера сісти за кермо справжнісінького боліда. Правдива історія про жагу до перемоги та дике бажання довести оточуючим і самому собі, що завдяки відеоіграм можна стати успішним, вже отримала теплі відгуки критиків. Серія захоплюючих промороликів вдало передає відчуття шаленої швидкості, розкриває непросту долю головного героя та натякає на неймовірно захоплююче дійство. Мільярди. У фінальному сьомому сезоні серіал про внутрішню кухню фінансового світу продемонструє грандіозний бій за місце на вершині. Раніше створені альянси зазнають кардинальних змін, вороги стануть друзями, старі травми перетворяться на зброю, і важливу роль у масштабній сутичці зіграє Акс, до ролі якого повернеться Дем'ян Льюіс. Серіал має отримати епічну розв'язку, а місцевий всесвіт продовжить розвиватися у майбутніх спін-оффах, першими з яких стануть мільйони про молодих брокерів та трильйони про титанів фінансового світу. Нова концепція не вселяє довіру, але, можливо, епізодичні кросовери, в яких з'являтимуться добре знайомі нам персонажі, допоможуть серіалу еволюціонувати у щось набагато більше. Обраний. Адаптація графічного роману Марка Міллера «Американський Ісус» розповість про нове пришестя Божого Сина на землю. Десь у північній Каліфорнії 12-річний хлопчина відкриє у собі дивовижні здібності перетворювати вино на воду та зцілювати людей від невиліковних хвороб. Доки віруючі та лідери культів намагаються використати Джоді у власних і не завжди добрих цілях, хлопчина разом з друзями відправиться у неймовірну подорож, яка може змінити світ.
Концепт проєкту мені цікавий і дуже віддалено нагадує несправедливо закритий Нетфліксом серіал «Месія», хоча на етапі коротенького тизера обраний не надто вражає. Синій жук. Заснована на одноіменному персонажі DC стрічка познайомить нас із хлопцем на ім'я Хайме, який отримує стародавню реліквію, пов'язану з інопланетними технологіями, та стане новим супергероєм. Кіновсесвіт DC останнім часом переживає тяжкі часи. Сиквел Шазама та Флеш завдав колосальні збитки студії, і нове творіння DC, яке, до речі, за словами Гана, приєднається до перезапущеного кіновсесвіту, ніяк не обнадіює. Міні-стрічка з доволі посередньою графікою з кінця нульових нагадує шаблонний низькобюджетний проєкт від Сідаба, а численні аналітики вже пророкують синьому жуку величезний касовий провал. Прихисток Харлана Кобена. Протягом декількох років письменник тісно працював з Netflix, подарувавши нам чимало напружених та непередбачуваних трилерів. І з найцікавішого це «Безпека», «Незнайомка» та «Безневинний». Нова ж екранізація Харлана вийде на Amazon та розповість про підлітка Мікі, який після загадкової смерті батька переїздить у провінційне містечко. Разом із новоспеченими друзями хлопчина намагатиметься розкрити низку незрозумілих зникнень місцевих жителів та секрети похмурого поселення, які тісно переплітатимуться з його сім'єю. Сюжети письменника точно не найреалістичніші та мають численні схожі кроки. Але якщо спиратися на досить успішні минулі екранізації, можна впевнено сказати, що на вас чекає захоплююча кримінальна головоломка, багата на твісти та інтригуючі загадки. До речі, «Прихисток» перенесе на екрани лише перший том підліткової трилогії, і якщо серіал здобуде необхідну популярність, ми побачимо ще два цілком самостійних сезона. Зимовий король. Це чергове, звичайно ж, максимально актуальне переосмислення легенди про короля Артура. За основу багатосерійного проєкту взяли чудову трилогію Бернарда Корнвелла, за книгами якого було знято популярне «Останнє королівство». Як запевняє синопсис, на відміну від першоджерела, де головним героєм є монах Дерфель, який задовго після смерті Артура вирішив розповісти історію трансформації могутнього воїна, ми відразу познайомимося із незаконно народженим сином короля. Щоб завоювати пошану народу, об'єднати Британію та стати тим самим героєм із легенд, які століттями захоплюватимуть уяву людей, Артуру доведеться здійснити безліч відважних подвигів. Очевидно, що MGM, раніше відомий як Epix, не головний постачальник якісних серіалів. Телеканал не має шалених бюджетів, що відображається на візуалі та вбранні, яке ніби перейшло в спадщину від останнього королівства. А найсумніше те, що «Зимовий король», принаймні наразі, здається таким далеким від оригіналу та й загалом періоду, що він висвітлює.
Асока. Події гаряче очікуваного серіалу розгорнуться після падіння імперії та розкажуть про нову доленосну місію падавана Енакіна Скайвокера. Асока Тано дізнається про загрозу галактичного масштабу. Вона відкриє полювання на гранд адмірала Трауна та спробує відшукати зниклого джедая Езру Бріджера. Події серіалу безпосередньо перетинатимуться з сюжетними лініями повстанців, і, як засвідчив трейлер, у Асоки на екрані з'являться знайомі нам по мультику не тільки вороги, але й союзники. В цілому серіал обіцяє чимало помахів світловими мечами та море фансервісу. Відомо, що Гайден Крістенсен знову повернеться до легендарної ролі, але, опираючись на хронологію, це будуть лише спогади Асоки. Багатосерійні проєкти Star Wars уже стали на горезвісний конвеєр Дісней, і варто сподіватися, що це не завадило Дейву Філоні створити гідний продукт, адже Боба Фетт, Обі-Ван та навіть останній сезон Мандалорця викликали деякі питання. 24 серпня до Дня Незалежності України в прокат вийде історичний фільм «Довбуш». Його події розгорнуться у Карпатах на початку 18 століття. Під жорстоким тиском польської шляхти гуцули тікають в гори. Брати Олекса та Іван Довбуші, не бажаючи миритися з несправедливістю, стають повстанцями. Проте, опинившись поза законом, їх методи, цілі та бачення кардинально різняться, а стежки розходяться. Історія про свободу, незламність, любов та боротьбу за свою землю виглядає максимально актуальною. А її творці підкреслили, що гідно оживили легенду про карпатського лицаря та обіцяли масштабну оповідь і багато екшену. Тому перед тим, як планувати похід у кінотеатр, навіть якщо ви не полюбляєте історичні картини, варто пам'ятати, що в прокат виходять українські фільми, які вироблялися ще задовго до 24 лютого, а зараз майже нічого не знімають, окрім звичайно говнопроєктів Горбунова за 33 мільйони з держбюджету. Тому в скорому майбутньому кількість наших стрічок значно знизиться, а доки це не сталося, не втрачайте можливість їх переглянути. Рагнарок, третій сезон. Стародавній конфлікт між скандинавськими богами і велетнями, хоча й розвернувся на тлі не найцікавіших підліткових баталій, норвезький серіал продемонстрував непогану суміш північної міфології з таємницями маленького містечка та сучасними проблемами людства. Хоча наразі немає ні трейлера, ні жодної інформації щодо сюжету, відомо, що третій сезон поставить крапку у конфлікті місцевого Тора з могутнім сімейством Ютул. І, як натякнув фінал, деякі представники протиборчих сил перед епічною сутичкою можуть змінити свої сторони. Друзі по відпустці. Сиквел літньої комедії, яка, незважаючи на свою шаблонність, стала одним із найпопулярніших релізів Hulu, відправляє знайомих нам персонажів у нову подорож на Кариби. Робоча поїздка для Маркуса та відпустка для інших перевернеться з ніг на голову, коли на курорті з'явиться батько Кайли у виконанні Стіва Бушемі, адже колишній зек почне сіяти довкола себе тотальний хаос.
Друзі по відпустці точно не хватають зірок з неба. Це максимально типова попкорнова комедія з шаленими пригодами, комічними ситуаціями, абсурдними, відвертими та тупими жартами, за які, до речі, вона отримала рейтинг R. І сиквел 100% продовжить дотримуватись перевіреної роками все ще працюючої формули. Убивство на краю світу. Це нова робота Бріт Марлінг та Зала Батмангліджа, шоуранерів недооціненого та несправедливо закритого серіалу ОА. Трейлеру детективного проєкта все ще немає, але його сюжет буде обертатися навколо героїні Емми Корін, яка опиниться серед 12 незнайомих один одному гостей таємничого мільярдера у якомусь віддаленому від цивілізації місці. Традиційно хтось неочікувано помре, а дівчина буде розслідувати злочин. Серіал бере за основу класичний сюжет Агати Крісті, але найцікавіше те, що автори мають по-новому обіграти знайому всім історію, адже вони неодноразово запевняли, що нібито знайшли свіжий захоплюючий підхід до детективного жанру. One Piece. Зі слів Netflix, це найдорожчий багатосерійний проєкт стрімінга. Активну участь у виробництві серіалу приймав безпосередньо автор манги. Ну а його сюжет, звичайно, розповість про карколомні пригоди Луфі, який щиро мріє стати королем піратів, та його ексцентричної команди. Я далеко не знавець Ван Піса і прекрасно розумію, що Netflix неодноразово робили з екранізаціями манги та аніме, але декорації, костюми та бійки у повноцінному трейлері виглядають дійсно круто. Звісно, фанатам оригіналу не варто будувати велетенських очікувань, і точно немає сенсу надіятись, що канони будуть збережені, адже навіть банально відтворити всіх персонажів у своєму первозданному вигляді практично неможливо. Але, як підмічав творець манги, який також виступив виконавчим продюсером, команда не йшла на компроміси і зробила все максимально можливе, щоб правильно перенести улюбленців мільйонів на екрани. Праведник. Остання глава. Колишній військовий розвідник у виконанні Дензела Вашингтона продовжить відстоювати правду, моральні цінності та захищати невинних у повсякденному житті. Доживаючи віку в Італії, чоловік дізнається, що його друзі опинилися під впливом місцевої мафії, що змушує його в черговий раз дати волю сталевим кулакам справедливості. В далекому 2014-му перша стрічка, де наш герой шинкував шайку московитів, була в міру інтригуюча, напружена та захоплююча. Сиквел практично дублював оригінал, водночас здавався значно слабшим і тримався лише на харизмі Вашингтона, тому чи зможе фінальна глава здивувати, залишається питанням. Також цікаво те, що стрічка через 19 років об'єднає в кадрі Дензела Вашингтона і Дакоту Фаннінг, які у 2004-му знялися у шикарній картині «Гнів». На сьогодні все. Пишіть в коментарях, які фільми чи серіали плануєте переглянути. А для тих, хто пропустив минулий випуск кіноновин, тут залишив посилання, обов'язково переходьте. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі в наступному випуску.